Компанія Міні-Агро міста Чернівці. Сьогодні на огляді у нас трактор Solis сто п'ять. Даний трактор у нас має сто п'ять кінських сил, чотирициліндровий турбований двигун, привід повний, чотири на чотири. Передній міст у нас балочного типу, передні противаги. Трактор у нас з кондиціонером. Коробка передач дванадцять на дванадцять на реверсі. Розміщення важелів передач по праву сторону від оператора. Передні колеса у нас тринадцять і шість на двадцять чотири, задні шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири, плюс противаги. Гідровиходи під навісне обладнання, двошвидкісний ВОМ, блокування заднього диференціалу. Є в наявності, кого цікавить, приходьте, тестуйте. Ціна даної моделі тридцять одна тисяча п'ятсот умовних одиниць. Вага даної моделі три тисячі сімсот двадцять кілограм. Кого цікавить, приходьте, тестуйте, обирайте. Є в наявності, плюс до того гарантія два роки або тисячу мотогодин. Виписується повний пакет документів до постанови на облік.